Шановні телеглядачі, я вас вітаю у телестудії на програмі «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинников. У нас сьогодні в студії гість Володимир Грудницький.
Добре.
Е, ну, пане Володимире, ви особистість різнопланова. Е, як вас представити, треба перше. Е, це на базі свого будинку ви створюєте О С Б Б, тобто ви являєтесь прихильником е, О С Б Б, створення О С Б Б в будинках, так? Друге, ви е, депутат Рівненської міської ради шостого скликання, тобто ну, знайомі е, з багатьма питаннями, е, так, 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 в роботі місцевої влади.
Як інсайдер вже, да.
Е, третє, ви відповідальний працівник Рівнотеплоенерго. Це підприємство є монополістом в наданні певних послуг населенню, не тільки населенню, взагалі місту Рівне. Так? Я хотів би сьогодні з вами подискутувати на таку тему, загальну тему. Це наявність монополістів, які надають послуги рівнянам. Так, водоканал – монополіст, обленерго – монополіст, теплоенерго – монополіст. Коли ми, у, ну, в мене на пам'яті ще, коли ми уходили від е, е, методів керування, скажімо так, і розвитку, е, в недавньому минулому, коли будували комунізм, так, світле майбутнє, тоді були гасла, що треба уходити від монополізації, бо держава монополізувала тоді все. Так? Ми говорили про ринкову економіку, про створення, так? Ну, багато в чому це є і сенс, і зроблено, так? Ну от в наданні таких послуг монополісти як були, так і є. Любе явище має дві сторони, є негатив, є позитив. Я хотів би почути вашу думку, в чому негатив, в чому позитив монополістів і чому, якщо щось, так сказати, відбувається в нашому житті, це комусь потрібно. Чому не можна подолати монополізм і чи його потрібно долати? Може, в даних галузях його і не треба долати, може, мають бути монополісти?
Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановний Анатолій Михайлович. Справа, Справа в тому, що важливо згадати про те, що це не просто монополісти, а природні, так звані природні монополісти. І от держава тоді утворила. Справа в тому, що просто альтернативи не було. Не було альтернативи, в першу чергу, не за того, що на сьогоднішній день створити якусь певну контору, поставити там комп'ютери і посадити клерків – це не проблема. А в всіх перерахованих організаціях, цих от так званих, як я казав, природних монополістів, Рівне теплоенерго, Рівне облводоканал, енерго, обленерго, електропостачаючі організації, всі вони базуються, скажімо так, вони монополісти і із-за того, що мережа, мережа є одна єдина, вона не є альтернативною, і тому, ну, дійсно, в принципі, дійсно, напевно, більш ефективно і більш правильно не розбивати цю всю мережу на шматки, роздирати, а все-таки, яке б велике тіло не було, голова повинна має бути одна. Якщо їх дві-три, це вже якась патологія, да, певно. А, тому, скажімо так, цим ми можемо завершити частину питання, потрібні чи не потрібні монополісти. Просто зараз на сьогоднішній день ситуація така, що іншої альтернативи нема, тому що нема альтернативних мереж. Напевно, щось стовідсотково вже є якісь напрацювання, я так думаю, в, в науковців, да, буде ще щось, і тому в недалекому, дай Бог, майбутньому буде по-іншому. Момент той, що добре це чи погано, момент такий чисто людський. Звісно, це завдає певних незручностей людям, тому що людський фактор, а особливо фактор чиновничий, коли він знає, що він один, навіть самий дрібненький, він вже і Бог, і цар, і ми от неодноразово спілкувалися, і зараз я знаю, там якась була у вас е, е, така справа, подали якийсь там папірець, і він довгі-довгі тижні е, лежить на столі якогось там великого начальника, щоб він е, мав нагоду сподобатися і там почитати, і дати вам відповідь. Тобто те, що це не дуже добре, це да. Це, що, так, так сказати, це безвиходь в плані єдиного варіанта, це також да. Я рахую, що все-таки більше всього тут має значення людський фактор, чиновницький фактор і фактор фахівий, фаховий. Наскільки він фахово виконує свою роботу, наскільки він з повагою відноситься взагалі до людей і до своїх клієнтів, зокрема. Ну, тут так.
Ну, тобто і шукати альтернативи і не потрібно в даному, тому що це нема сенсу, так, і нема можливості технічної, так, я зрозумів з вашого, так?
Я, я вважаю, да, і
Ну, відповідь прийнята, зрозуміло. Ну, от про людський фактор, безумовно. Це е, тут є про що говорити і є певні е, питання. Е, я е, хочу згадати е, Такий от приклад роботи з монополістами. Були колеги з Києва недавно при Раді голів О С Б Б міста Рівного, і вони просто, ну так от якби ми міркували, да, про роботу, що не все інколи так, як нам хотілося б, так, то створювати робочу групу. Ну, наприклад, робоча група по роботі з обленерго при Раді голів О С Б Б, так? Тобто, щоб представник, так, щоб він вивчив питання досконало, законодавчу базу, так, і, ну, володів достатньою інформацією, щоб працювати.
Хай вони будуть невеличкі, да, один, два, три, сто відсотків. сто відсотків, так, згоден.
От, допустимо, група з, по, по роботі з обленерго, група по роботі з Рівнегазом і з теплопостачаючими компаніями.
Угу.
Ну от, друге таке питання, дивіться, от по вивозу сміття, так, у нас, ну є і така технічна можливість, тут питань немає, так, у нас створена, по суті, да, конкурентна база. Так. У нас є Санком, у нас є К Т П. І я хочу так, ви знаєте, коли ми створювали О С Б Б, це вже скільки років назад було, К Т П була, ну, так от не дуже зручна компанія, ми зразу перейшли на Санком, так? Санком надавав нам ці послуги, на даний час нам ці послуги надає. Ну, я хочу відмітити, що К Т П стала набагато краще зараз відноситись, бо сусідські будинки, я бачу, як е, прибирають мусор.
Бо це є приклад конкурентної боротьби.
Так, так, так. Но в даному питанні, от я хотів би ще обсудити таке, таке ще в контексті цього питання. Момент, е, коли ще в лихі дев'яності роки ми всі їздили на Польщу, да, я вже бачив, що в, на подвір'ях біля будинків багатоквартирних е, стоять контейнера, так, і там були вже е, такі майданчики, так, для контейнерів.
Угу.
Тобто вони огорожені були, е, вони були накриті дахом, ну, саме прості конструкції, так? Але воно вже було так, що для людей це і естетичніше, і зручніше. Чому? Е, от на сьогоднішній...
І гігієнічніше.
Так, так, бо ми говоримо на сьогодні, що місцевий бюджет перевиконується, так, можливо, це питання і до е, сьогоднішніх депутатів. Е, чого? Е, я не думаю, що Санком або К Т П справиться з такими питаннями, і О С Б Б теж. Але можна було б уніфіцировані якісь е, огорожі робити.
Так, звісно.
Чому? Виходиш, е, от вітер, да, на подвір'ї, всі ці пакети літають, поліетиленові, вони ж легкі, так, їх піднімає. Тут двірник пройшовся, прибрав, вже толку, що він прибирав, тому що всі дерева і подвір'я, все вже в пакетах і по іншому смітті.
Угу.
Е, ну от, як ваша думка, чи можливо це рішити? І е, питання в першу чергу, до кого це?
Ну, по-перше, я зразу це питання, відповідь на це питання, напевно, розіб'ю на такі е, три маленьких частинки, е, три маленьких сектора. Відповідь е, номер один. Це коли ми були в Польщі, бачили це, напевно, це в першу чергу Була потреба чисто ментальна. Чи, адже, ну, ті, скажімо так, люди, вони налаштовані на те, що в хаті моїй має бути чисто, на подвір'ї чисто, і в цьому плані нам ще трошки треба до цього тягнутися, виховуватися і е, підтягувати свою свідомість. Адже в першу чергу це питання свідомості. Бо хтось дивиться на ці пакети і приймає рішення, а давайте, щоб їх тут не було. Хтось подивиться, побурчить і піде, а третій навіть не зверне на це увагу. І оце така різниця в свідомості. То я все-таки вважаю, що е, поляки були до того більш таки е, визрівши. Ну, напевно, це все-таки відбитки якихось таких певних історичних е, періодів, да, в розвитку нашої країни і нашого суспільства. Друге, е, як, чи потрібно це взагалі, чи, на мій погляд, так само, як і на погляд, напевно, любої свідомої людини, однозначно це потрібно. Однозначно це треба зробити якось уніфіковано, більш-менш стандартно, адже уніфікація, стандартизація, вона по, понижує собівартість того всього і в той же час полегшує обслуговування і підхід до таких під'їзд, під'їзд, обслуговування цих майданчиків.
Так.
І третє, звісно, що і О С Б Б з його бюджетом, і К Т П, і іншим всім цим організаціям, це дійсно досить дорого, досить важко це робити, то, напевно, це все-таки питання міської влади, міського бюджету. Але, знов-таки, щоб не було багато навколо цього розмов, спекуляцій, того всього такого, я рахую, що треба просто місто або певні якісь там, кому, ну, це вже зараз не важливо, хто саме, розробити якусь певну концепцію виготовлення, встановлення, обслуговування, а вже потім винести на якийсь там певний тендер. І я впевнений, що ті самі підприємці наші, які зараз сидять без роботи, і, ну, бо такі часи, вони зробили би це і якісніше, і дешевше, і, коротше кажучи, ми знову дали комусь роботу і зробили би наше місто краще, чистіше і... Да.
Ну, це було б доцільне використання коштів, так же, тому що це є питання, яке, ну, турбує, тому що навіть виникають такі конфлікти у нас подвір'я рядом, так?
А однозначно, однозначно. Два, два критерії вибору. Якість, ціна, все. Вибрали, поставили.
Так, бо чого е, навіть двірники між сусідніми будинками, о, з вашого подвір'я до нас ви підійдете.
Будуть ходити один одному, то лишнього пакета перекидати, бо, ну, це зрозуміло.
Так, да, ну тобто це навіть конфлікт, так сказати, порождає. Е, ну, в контексті нашої передачі ще хочеться вам задати декілька питань, так як от в політиці ви людина вже досвідчена, так, в комуненергії досвідчена. От в плані роботи в О С Б Б ви, скажімо так, без певного досвіду.
Да.
З якими ви питаннями Які питання перед вами стоять зараз? Чи ви можете їх вирішувати, чи не можете ви їх вирішувати? Що вас турбує? Що вам здається складним, а що простим? Як ви на це дивитесь?
Е, ну, досвід, е, знаєте, для, для того, щоб переконатися, що е, щось не дуже смачне, не обов'язково спробувати, а можна покластися до, на досвід е, інших. Тому я для, до чого це кажу? Е, під час, там, скажімо, своєї каденції депутатом Рівненської міської ради і надалі, також навіть і з вами багато спілкуємося, людина, кажу, досвідчена, от, з Ігорем Мічудою, який теж досить досвідчений вже фахівець в області і О С Б Б, і інших питань. І, і від цього я вже, скажімо так, маю досить не, немаленький багаж знань. Що саме е, важке? Саме важке, напевно, як і в інших абсолютно всіх галузях, це е, спілкування з людьми. В якому плані? Е, мешканці, мешканці е, О С Б Б, ось саме взаємодії і взаємопраці між мешканцями і керівництвом дуже таке натягнуте. Навіть той самий голова якогось О С Б Б, маючи е, там суто номінально якось там сто гривень зарплати, вже йому буде: іди роби, ти маєш гроші, що ти вже за це маєш гроші. Справа в тому, що в відсотках, в відсотках вісімдесят дев'яносто е, ця, та зарплата, яку получає голова О С Б Б, це, ну навіть, я б сказав, це, напевно, відшкодування е, препаратів на нервові витрати і, е, і на молоко.
Так.
А, тому що це не є дохід, це не є, це просто дійсно якесь певне відшкодування. І не можна так, все, в нього є там півтори тисячі гривень, іди вбивайся, як казав, ідіть і кидайтесь вниз головою. Однозначно треба допомагати. Без взаємопраці, взаємопорозуміння з мешканцями толку не буде. Тому саме, знов-таки, проблема боржників, проблема неплатників. Причому, як показує мій досвід, більшість з них це люди, які можуть платити. Але в них, як вони, але як вони, да, але, але як вони це називають своїми моральними принципами, їхні принципи не дозволяють їм платити чомусь за те, що хтось має виносити їхні чистоти, робити їхнє життя, скажімо так, якіснішим, займатися благоустроєм.
Так, і мій досвід так вказує.
От, не знаю чому.
Ну, я переб'ю, ви знаєте, тут же ж так, як по кругу йде, да? Я не плачу, бо мені не оказують послуги. Ну, якщо ти не платиш, тобі і не окажуть ці послуги. Ну, я, як зазвичай критикують більше всього ті, які нічого в своєму житті, на жаль, не зробили.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Бо людина, яка робить і тяжко працює, вона знає, як це зробити, як це тяжко зробити інколи щось, да? То вона і не критикує, вона хоче щось підказати, щось е, якось е, подискутувати, да? А от ті, а ти такий, такий, а подивишся на його життєвий шлях – нуль. Ну, от тому і не критикує.
Ну, самі горлопани – це крадії і ледацюги.
<laughs>
Це саме горлопани, вони компенсують від себе, відволікають, так сказати, від себе цим, напевно, увагу. Абсолютно з вами згоден, і це є саме такий важкий момент, це момент е, співпраці, взаємодії е, саме з людьми, з платниками. Е, до кожного треба свій підхід, е, до кожного треба якось знайти своє слово. Е, це важко, але це можливо.
Ну, саме тяжка робота – це з людьми, з громадою, їх, так сказати, десь і, ну, і створити біля себе, от будь-який керівник має створити біля себе ядро, так, робоче.
Завжди.
Тому от це все-таки я вам просто рекомендую створити е, діюче правління, так, яке все-таки будуть представники під'їздів, які будуть доводити до відома.
Ці розмови з нашими, так сказати, активістами, давайте зробимо правління, кажуть, наше правління. Ви все, ми вам довіряємо, ви все робіть.
Ну, щоб було на кого потім в кого камінь кинути.
Навіть згадав поета Грушевського, палач не знает роздыху, но все же, черт возьми, работа-то на воздухе, работа-то с людьми. Так що з людьми, <laughs> от такий момент. Але є, є, у нас є декілька активістів, які от навколо мене якось згуртувалися, я думаю, що у нас буде все добре.
Я бажаю вам успіхів і в цій новій справі. І я думаю, що ви досягнете цих успіхів, тому що у вас хватає мудрості на це.
Будемо старатися.
Дякую, що ви знайшли в своєму щільному графіку час прийти в гості в нашу студію. Дякую, шановні телеглядачі, за увагу. До нових зустрічей. На все добре.